Що буде, як- якщо ми перестанемо їсти цукор, наприклад, на протязі одного місяця? Е, Нам обіцяють з вами. І пройдуть набряки, і очиститься шкіра, і буде гарний такий не сірий, а світлий колір обличчя, і пройде кортизоловий живіт. І що тільки не розповідають нам, що відбудеться, якщо ми е, відмовимось від цукру. Але тут питання, якого цукру? Тому що більшість українців досі думають, що цукор – це просто пісок цукровий е, або рафінат, який ми додаємо в, в чай. Але цукор, насправді, дуже багато його приховано. Як його розпізнати, як його розпізнати в цілому на етикетках? Це мальтодекстрин, це декстроза, сахароза, глюкоза, глюкозно-фруктозний сироп, кукурудзяний сироп, сироп топінамбура, сироп тапіоки, сироп агави, звичайно, цукор, тросниковий цукор, рисовий сироп, крохмаль модифікований, це ж теж цукор, тому що це полісахарид, який потім перейде в форму цукру і так далі. Велика кількість рафінованого борошна і той самий, наприклад, пельмені або вареники. Ви з'їдаєте вареники і думаєте, я цукру не їм. А в варениках в тісті буде одна столова ложка цукру, п'ятнадцять грамів цукру. Тобто цукор, він повсюди, розумієте? Тому дійсно, коли ми позбуваємося цукрової залежності, я рекомендую прям виключати повністю цукор на мінімум двадцять один день. Комусь потрібно, щоб нейронний зв'язочок розірвався через шістдесят шість днів, комусь двадцять один день. І тільки тоді, коли ми вже не маємо цукрової залежності, коли ми нормально, спокійно реагуємо на цукор, ми можемо вживати якийсь десертик після обіду, наприклад, або після сніданку, один невеличкий, і тоді цукор не буде так негативно впливати на наш організм.